Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Дякуємо вам. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, залишити коментар, звичайно, підписатися на фабрику. Для нас це дуже важливо. Ну і радий привітати нашого шановного гостя. Ви всі його чудово знаєте, пан Сергій Грабський зі мною цього вечора. Радий бачити, радий вітати вас, пане Сергію.
Вітання, пане Юрій, радий бачити навзаєм.
Дякую, що ви з нами. Пане Сергію, ну що ж, давайте почнемо з рішення президента Володимира Зеленського, який фактично звільнив з посади командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля. І тут важливий момент. Напередодні проти нього написав заяву в Д Б Р нач Генштабу Азова Богдан Кротевич, звинувачуючи його в різних злочинах. І він там написав таку штуку, що, мовляв, жоден росіянин не поклав стільки українців, скільки це зробив він. Він конкретно не вказав, що мова йде про Содоля. Це ЗМІ написали дещо пізніше, але потім, я так розумію, ця інформація стала публічною. Як думаєте, невже це стало причиною звільнення?
Пане Юрій, знаєте, я вже третій день буквально воюю з цією тематикою і воюю досить агресивно. Тому що, ну, скажімо так, у порушення всіх норм і правил такі дії не мають бути в публічному просторі.
Угу.
Ми з вами достеменно не знаємо, що відбулося. Ми з вами достеменно не знаємо, і це не було позначено, про кого конкретно говорив начальник штабу Азова. Тому, знаєте, з'єднувати це все разом, це є велика помилка, якщо це несвідомо, і великий злочин, якщо це свідомо робиться. Чому? Тому що під час війни, ви розумієте, ну давайте будемо відверті. Ми з вами, от прості люди, і в кожного з нас є і позитивні, і негативні моменти, сильні та слабі сторони. Правильно? І тому сказати так, що от ми все робимо правильно або неправильно, не можна. А, які рішення передували тому, щоб звільнити з посади генерала Содоля, ми не знаємо. Я його особисто не знаю, тому, знаєте, я можу бути абсолютно відвертий, як, ну, якщо так, знаєте, говорити з якоїсь нейтральної точки зору. З нейтральної точки зору військової корпоративної етики, ну, це неприпустимо під час війни виносити це у публічний простір. Мало того, навіть з точки зору любої етики піддавати сумніву рішення Верховного Головнокомандувача, якому ми з вами надали право приймати такі рішення, ну, так само несправедливо. А, тим більше говорити, на що це вплине, як це вплине, знаєте, кожен може мати свою окрему думку. І підкреслюю ще раз, генерал Содоль не є а, янголом, але не є демоном. І визначити ступень його вини може єдина інституція в Україні, і ця інституція називається суд. Тільки суд може визначитися е, з тим, наскільки адекватно чи неадекватно, е, правильно чи неправильно генерал Содоль е, виконував обов'язки командуючого Об'єднаних сил.
Що стосується е, заяв начальника штаба Азова або інших заяв, які ми можемо чути, ви знаєте, а де гарантія, що завтра цей начальник штабу не буде на такій самій посаді? Ну, я маю на увазі завтра не конкретно через двадцять чотири години, а через кілька років. І як він буде відноситися до, до, до того, що певна посадова особа, військова службова особа, е, обговорює дії керівника? Це неприпустимо. Є одне зауваження в системі е, командування і підпорядкування. Е, любий військовослужбовець може і зобов'язаний оскаржити, і, звільні, і він звільняється від невиконання завідомо злочинного наказу. Обговорення дій командира, начальника є неприпустимим з точки зору і здорового глузду, з точки зору планування операції, ну і з точки зору елементарної військової етики. Мені може подобатися, а не подобатися цей командир, але після слова «наказую» я виконую наказ, окрім завідомо злочинних наказів. Тому е, я, вибачте, дуже агресивно проти рознесення цієї тематики десь у е, загальному просторі. Е, підкреслюю ще раз так, щоб закінчити. Ми можемо мати кожен свою думку. Ми можемо по-різному відноситися до тієї чи іншої е, посадової особи нашої держави. Але в нас війна, і ми не маємо права а, підходити до тих проблем а, виключно з таких а, цивільних точок зору. Мало того, мало того, це не притаманно армії, яка має бути професіональним організмом, який а, відповідає за безпеку держави, обговорювати керівництво. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році а, на тій території, яка називалася колись Російська імперія, ми вже бачили, чим це закінчилося. Це закінчилося крахом навіть тих зачатків демократії, які були. Тому при всій повазі до заслужених офіцерів, які чомусь, я не знаю, чому їх не навчили, збері-, ну, як то кажуть, приховувати свої емоції і діяти відповідно до певних регламентів, але я вважаю це неприпустимим винесення в публічний простір а, дій командира. Він може подобатися, може не подобатися, а, але так не можна. Ось, крапка.
Думка абсолютно зрозуміла. І логіка також. Тобто тут все по поличкам, як то кажуть, пане Сергію. Але дозвольте, щоб завершити цю тему, поставити крапку в ній. Ще одне додаткове запитання, яке ну, направду, для мене найважливіше, окрім того, що ми з вами обговорили, тому що якщо уявити, що так все і було, як ми з вами от проговорили, да, це може створити неабиякий прецедент, мені здається, тому що будь-який інший військовослужбовець, поважний, медійно впізнаваний, так, і, і, і так далі, синоніми можна додавати, може користуватися, виходячи з власних забаганок, власного бачення, воно є справедливим або несправедливим, це інше питання, це інше абсолютно питання. Але і це рішення, да, отримає одразу підтримку медіа, створиться тиск щодо особи, яка є янголом, демоном, це не, не нам вирішувати, це ви абсолютно правильно сказали. Але це може створити, мені здається, прецедент, і він може мати негативні наслідки. От як, як ви думаєте?
Абсолютно, абсолютно. Я про це, власне, і говорю. Це може мати негативні наслідки. І не дай Боже, якщо, ну, скажімо так, уряд, держава піде на поводу саме таких забаганок суспільства. Не дай Боже, якщо уряд або держава піде на з виконання забаганок того, що було створено, ну, пробачте, в медійному просторі, в суспільному просторі. Тому що, ви знаєте, коли мене питають щодо якихось там прогнозів чи ще якихось дій, ну, я можу сказати так, мені відомо, ну, приблизно десять, ну, може дванадцять відсотків тої інформації, яка може бути використана для аналізу, ну, і створення якогось прогнозу. А щодо кадрових рішень, щодо тих підводних течій, які, ну, є в будь-якому організмі, і це неважливо, це військовий чи цивільний, про них і годі говорити. Я спеціально підкреслив, я поняття не маю, хто такий генерал Содоль, я, ну, окрім того, що він виконував ті обов'язки, як він виконував, я так само не можу сказати, тому що, скажімо так, в поле мого зору він не попадав від слова зовсім. Коли мене питали за генерала Сирського, я був відвертий, тому що я з ним служив. Я знаю його, ну, знаєте, ми разом сиділи, пили чай, каву. Ми з ним, як то кажуть, спілкувалися, я бачу його в різних іпостасях, і, і на польових виїздах, і при штабній роботі, і в кризових ситуаціях. Я маю своє, е, свою особисту думку. Но знов-таки можете відслідкувати, я ніколи не піддавав сумніву якісь рішення, тому що, ну, вибачте, ми не маємо достатньо компетенції в тому. Тому і тут така ситуація, знов-таки, медійна особа, ну, слухайте, я не хочу називати е, членів нашого парламенту, які, як то кажуть, так само розганяють певні історії. І в такому випадку, я, знаєте, я завжди згадую статтю Кримінального кодексу чотириста тридцять п'ять дріб один або прим один, я не знаю, як юристи це називають. І, і там є чітке визначення відповідальності тих, хто це робить. Я, ну, як би так сказати, ще раз, не аргумен-, не коментую правильність чи неправильність дій, але якщо судом буде доведена невинність людини, то, вибачте, тоді е, має бути і зворотня реакція. Закони фізики, третій закон Ньютона ніхто не відповідав, і людина, яка заявила про це, має нести відповідальність. А в нас виходить так, щось, щось хтось квакнув, вибачте, з болота, воно полетіло, як брехня по селі, і потім той, хто квакнув і не підтвердив свої е, слова, свої дії, ну, залишається безкарним. А це злочин. Тому що, е, ви знаєте, навіть моральний вплив на людину, ну, має дуже серйозні наслідки. Уявіть собі, як може, які рішення може приймати командир, якщо знає, що в поглядах його підлеглих є якась неповага, є якась недовіра або повна зневіра. Чи це нам потрібно на сьогоднішній день, коли ситуація дійсно надзвичайно складна? Я думаю, ні. Тому при всій повазі до кожної людини і кожної в цій країні, хто залишився після двадцять четвертого року, який докладає всіх зусиль, щоб ця країна вижила, герой. І знов-таки, я, наприклад, не можу себе віднести до прихильників партії «Слуга народу». Від слова зовсім, навіть навпаки, але ви чули мої слова. Є Верховний Головнокомандуючий, який приймає рішення. Ми не маємо права їх обговорювати. Що б я не хотів при цьому висловити. Такова є правда цього життя. І тому я, вибачте, змушений попросити з цієї платформи всіх наших глядачів, ну, бути трошки стриманішим, стриманішим та уважними до того, що розноситься. Підкреслюю, у нас головне війна, нам головне перемогти. Політика буде потім.
До цього, власне, і звернемось, якраз не до політики, а до війни, тому що перед нашим ефіром буквально видання ер бе ка Україна з посиланням на свої джерела повідомило таке: з одного до семи до одного до трьох скоротився розрив у пострілах між Україною та Російською Федерацією. Якщо раніше було один до семи, зараз один до трьох. Але все одно це суттєва історія. Я в цьому мало що розумію, от тут ви краще, вам краще дати слово. Але взагалі паритет можливий в нашому випадку, чи поки що ми його досягти не можемо?
Ми ніколи його не можемо досягти в найближчій перспективі. На сьогоднішній день треба розуміти, що таке паритет. Це більш-менш однакова кількість стволів, більш-менш однакова кількість боєприпасів. Росія технічно завжди матиме більшу кількість стволів і до певного періоду, підкреслю, до певного періоду, ну, скажімо так, до середини двадцять шостого року ми можемо припустити більшу кількість боєприпасів, об'єктивно. Тому говорити про такий паритет неприпустимо. Але те, що ситуація змінилася вже в таких пропорціях, говорить не просто про багато, а про дуже багато.
І, ви знаєте, дуже важко порахувати арифметичний паритет, але якщо ми говоримо про вже такий паритет вищої математики, то, знаєте, тут йдеться вже про дальність дії ствольної артилерії, її точність, ефективність боєприпасів, процент відмови боєприпасів, витрата боєприпасів на одиницю задачі і так далі і тому подібне. Тут ми можемо досягти паритету, ба більше, ми можемо досягти переваги. Ну, навіть якщо ми говоримо про абсолютно елементарні речі, то, скажімо так, стандартна розрахункова дальність стрільби артилерії Російської Федерації на базі сто двадцять двох міліметрових гаубиць складає вісімнадцять кілометрів. А якщо ми говоримо про артилерію західних зразків, ну, приблизно такої ж потужності, ну, там, правда, сто п'ять і сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. сто п'ятдесят п'ять міліметрів має дальність пострілу значно більшу. І ефективність боєприпасів значно більше. Тобто, ну, якщо так зовсім по-простому, то для того, щоб розібрати, як кажуть наші хлопці, взводний опорний пункт з використанням радянських засобів ураження необхідно двадцять-двадцять п'ять снарядів. Такі розрахунки. Можливо, менше, можливо, більше. Ну, в середньому двадцять п'ять. То для того, щоб розібрати такий самий взводний опорний пункт з використанням західних боєприпасів з такою ж приблизно ефективністю, ну, потрібно десять снарядів. А, тому е, те, що озвучила ер бе ка, є надзвичайно важливою новиною, тому що ми тепер можемо переходити не тільки до ведення такої вогневої дуелі з противником, а і до нанесення е, певною мірою таких зосереджених контрбатарейних ударів. І це має відобразитися. І, до речі, я так звернув увагу, що кількість артилерії, яку доповідають як знищена кожен день, збільшилася до трьох десятків в середньому. І це є надзвичайно важливо. І це не може не тішити, і найголовніше, це прекрасно розуміють росіяни. Ось чому справа, тому я завжди в своїх виступах протягом останніх двох місяців кажу про такий вислів, як вікно можливостей. І росіяни бачать, що це вікно закривається для них, тому що вони мають певну стелю нарощування своїх можливостей, і вони майже досягли цієї стелі. У нас такої стелі нема. І саме тому це дає мені підстави говорити, що, наприклад, на другу половину двадцять п'ятого року по темпам випуску і забезпечення боєприпасів ми можемо вийти в паритет. Я не можу цього стверджувати щодо кількості стволів, але по боєприпасам так.
Пане Сергію, розшифруйте, будь ласка, новину від сі ен ен для нас, людей, які, ну, принаймні, давайте за себе буду говорити, який не зрозумів, в чому її суть, але вона є важливою з огляду на те, що повідомляється. Білий дім працює над зняттям де-факто заборони на розміщення американських військових підрядників в Україні. Сі ен ен про це ем, повідомляє з посиланням на чиновників. От телеканал зазначає, що таке рішення хочуть ухвалити, щоб допомогти зе ес у підтримувати і ремонтувати надані США системи озброєння. Я чомусь думав, що американці вже присутні в такому статусі на території України, вони допомагають Збройним силам це робити. Виявляється, що ні. І виявляється, що зробити це не так просто, тому що треба ще окей від Байдена, а він думає, от він, людина дуже довго думає. А як це допоможе, ну, як це вплине, зокрема, на ситуацію, якщо це відбудеться?
Ну, давайте зрозуміємо таке. Йдеться не про підрядників, а йдеться про громадян Сполучених Штатів. Ну, достатньо зайти на сторінку посольства Сполучених Штатів, щоб побачити, як детально розписуються всі вимоги до громадян Сполучених Штатів, їхньої відповідальності і так далі. Тому. Ну, знаєте, як це цинічно звучить, це про гроші. Тому що якщо держава допускає такі е, дії, присутність е, підрядників на території України, вона має мати е, певну не тільки моральну і фінансову відповідальність у разі втри-, у разі втрати годувальника, там, поранення і так далі. Банальна страховка, банальні грошові суми. І саме тому таке рішення не може бути просто прийнято в демократичному суспільстві. Не можна просто так людей відправити на забій, не гарантувавши їм якусь безпеку, не ну, зацікавивши їх чимось. І саме тому це рішення непросте. А щодо того, наскільки воно нам потрібно, ну, Рейнметал вже із такою німецькою практичністю нам довів, наскільки це потрібно. І це називається єдиним словом – логістика. Uh, уявіть собі, скільки потрібно часу для того, щоб умовно підбитий Бредлі витягнути з зони бойових дій, uh, завантажити і відправити умовно в Польщу або Румунію. В ідеальних умовах це тиждень. Добавте тиждень, тиждень на, припустимо, ремонт і ще тиждень на повернення. Ну, по факту місяць на відновлення однієї одиниці техніки, якщо так брати в ідеалі. А якщо ми говоримо про присутність підрядників на місці, ну, скажімо так, транспортна складова логістики скорочується щонайменше вдвічі, якщо не втричі. А вдвічі, хай буде навіть вдвічі, то це значить за два тижні ми отримуємо відновлену техніку. Знаєте, свого часу в мене було таке е, початкове здивування від того, що ми говоримо про знищення десятків одиниць техніки щодня, а якось е, сальдо-бульдо не сходиться. Тобто ця техніка якось не зменшується, не зникає. Потім я мав розмову з відповідними друзями, своїм кумом, який сказав, ну, в принципі, я не дивуюся, тому що буває так, що одна одиниця приходить до нас на ремонтне підприємство по чотири-п'ять разів, і вона відновлюється. Тобто, таким чином треба розуміти, тут ніякої зради немає, ніхто не бреше, просто підбитий танк у, у десь приблизно більше, ніж половини випадків з російської сторони і майже у вісімдесяти відсотків випадків, ну, відповідно до тих уражень, які він отримав з української сторони, підлягає відновленню і він відправляється в тил. Так задумано, так робиться. Тому, знаєте, один і той самий умовний танк може попасти в, попасти в статистику двічі, тричі, а то й чотири рази. Тому жодної зради тут немає. І повертаючись до нашої тематики з вами, ще раз підкреслюю, йдеться саме про логістику. Але ця логістика має бути забезпечена чим? Основним ресурсом – людським. І цей людський ресурс має бути готовий ризикувати, ну, своїм життям і здоров'ям заради чогось. Повірте мені, для пересічного громадянина там умовного штату Айдахо чи Канзас, ну, війна в Україні – це щось надзвичайно далеко. Але, як кажуть, знаєте, але двадцять доларів – це завжди двадцять доларів. І тому треба їх зацікавити, і тому при-, треба прийняти відповідний комплекс рішень, який цю зацікавленість затвердить на державному рівні. Це складний процес, це бюрократичний, адміністративний процес, ну і це вольовий процес прийняття рішень. Тому це об'єктивна ситуація, і добре, що такі питання розглядаються на сьогоднішній день. Це мене дуже тішить.
Але дивіться, бачите, як ви, бачите, як виходить, пане Сергію, ми от з вами обговорюємо цю тему, і поки ми спілкуємось, зринає ось таке повідомлення від німецького глядача Наудіта, який пише, що Північна Корея відправить свої інженерні підрозділи на війну в Україну. От в рамках цього альянсу і після візиту Путіна, альянсу, який був заключений між двома країнами, тепер інженерні підрозділи будуть в Україні, Північної Кореї.
А звідки він це взнав?
Я, чесно кажучи, не знаю. Це, це доволі дивно. Я, я також я погоджуюсь, тому що перше запитання, яке виникає, звідки ти про це дізнався? Це загадка.
Давай, давайте скажемо так, давайте розставимо крапки над «і». Комуністична система дуже добре знає такий приклад, як добровольці. Чи це були добровольці комуністичні в Іспанії, чи це були комуністичні добровольці в Китаї, чи це були комуністичні добровольці де-інде. А, але не йдеться про відправку, ніколи не йшлося, і Радянський Союз ніколи, ну, вибачте, не бикував настільки, щоб відправляти цілі підрозділи на поля битв тої самої Андалузії, условно. Мовно. Тому і тут ситуація виглядає трошки дивно, чому я кажу, чи можуть а, громадяни Північної Кореї опинитися на фронтах нашої війни? Так, безперечно. Але чи йдеться це про е, штатний військовий підрозділ? Ні, жодним чином ні. Тому що давайте не забувати, і Путін, і Кім Чен Ин – це маріонетки е, Китаю. Ну, так склалося історично, ну, Путін ще, можливо, цього не відчуває, але так воно і є по суті своїй. Ну і, скажімо, Китай отримав кілька таких дуже важливих повідомлень, які можуть вплинути на ситуацію, і його попередили про негативні можливості того, якщо він не стримує, вибачте, своїх шавок.
Тому ми не можемо виключити вірогідність того, що якісь е, окремі добровольці, волонтери можуть з'явитися на фронтах. Це, ну, цілком ймовірна ситуація, але я категорично виключаю вірогідність того, що, наприклад, там умовна е, інженерна рота там з якогось е, північно-корейського міста або батальйон буде передислокований на територію Російської Федерації. Це називається розширення конфлікту і втягнення третіх країн у зону цього конфлікту або в сферу цього конфлікту. Це неприпустимо і це не пройде навіть, ну, з точки зору Китаю. Йому це не потрібно. Тому, вибачте, я тому і задав питання, звідки це взялося.
Мгм.
Китай не зацікавлений в тому, йому це не потрібно від слова зовсім. Китай ще, вибачте, жодної, е, жодного військового гвинтика, підкреслюю, саме військового гвинтика Росії не передав. Чи допустить він, що його...
Але товари подвійного значення, напевно, передає зрештою.
Е... Прошу? Чекайте, товари подвійного значення він передає, але я дуже перепрошую. Ми годуємося з тої самої годувальниці. Умовно, п'ятдесят умовних товарів подвійного призначення йде в Росію, п'ятдесят в Україну. Ви хочете це зупинити? Я ні. Тому Китай грає свою гру. Так само, як Сербія грає свою гру, незважаючи на проросійські сантименти. Це бізнес, як би це не звучало. Але підкреслюю ще раз, саме військової продукції Китай не відправляє Російській Федерації.
Ем, так, є гарні, ще дві теми хотів би з вами встигнути обговорити, пане Сергію. От про ен пе зешки і далі про НАТО, про майбутній альянс, про майбутній саміт, вибачте. Значить, тридцять російських ен пе зе, терміналів і нафтобаз вражено вже на цю мить. І президент каже, що для дронів Служби безпеки тисяча п'ятсот кілометрів – це не проблема. Немає у цьому новини, що це не проблема, але от тридцять російських різноманітних ен пе зешок, так, оце, це дуже крута цифра. Як ви думаєте, скільки має минути часу, або скільки ми ще маємо знищити подібних об'єктів інфраструктурних для того, аби це було вже відчутно для нашого ворога?
Ну, ви знаєте, я мушу вас розчарувати, ми цього не досягнемо.
Ага, ага.
Приклад, приклад Друга світова війна, коли десятки а, еквівалентів атомних бомб падали на Німеччину. Десятки і щоденно еквівалентів. Тобто йдеться про сто-двісті тисяч кілограм вибухових речовин, які, ну, буквально щодня сипалися на Німеччину. Що можуть зробити, ну, при всій повазі сто, двісті, триста кілограм вибухівки, з яких, ну, десь приблизно процентів сорок не долітає до цілі. А, хоча не все так безнадійно, і ми будемо це робити в подальшому. Тому що не йдеться про те, що противник те відчує безпосередньо на фронті. Хоча є вже такі повідомлення, що на Південному фронті, в Херсонській чи в Запорізькій області вони вже отримують такі накази про лімітування запасів пально-мастильних матеріалів.
Ви знаєте, тут я хотів би встигнути ще другу тему, тому дуже коротко. Росія має дуже сильну сторону території, площі, які неможливо контролювати, неможливо захопити, ніхто не збирається цього робити, але Росія має дуже слабку сторону території, площі, які треба забезпечувати. Тому такі точкові удари по ен пе зе, вони призводять до порушення логістичних таких ланцюжків. Удари по ен пе зе призводять до того, що Росія має вишукувати інші можливості щодо дозабезпечення е, певних регіонів, а це відстані. І відстані не так, як, наприклад, в Україні, там десятки кілометрів, йдеться про тисячі кілометрів. Умовно знищення, локальне знищення е, бази забезпечення пальним на Північному Кавказі примушує Російську Федерацію вишукувати можливості доставляти е, це пальне десь з Оренбурга, а це півтори-дві тисячі кілометрів. Раз, це час, це гроші, тому що все коштує. Ми робимо цю війну більш дорогою. Ми не можемо зупинити експорт бензину, тому що ну, той відсоток, який ми вразили, не, незважаючи на те, що це серйозне зменшення, ну, воно не сильно впливає на Російську Федерацію, тому що експорт бензину, ну, мало кого цікавить в цьому світі, мається на увазі російського бензину. Вони більше дивляться на можливість експорт, експорту нафти, а не бензину. Тому це така внутрішня гра на майбутнє для послаблення тактичних та оперативних можливостей військ і створення певної соціально-економічної напруженості в окремих регіонах, тому що на тих самих ладах-калінах білого кольору зазвичай має хтось їздити, а якщо він побачить, що вартість бензину така, що він на ту ладу каліну не наскребе, ну, будуть питання до влади.
Ну, да. В завершення, пане Сергію, про майбутній саміт НАТО. Представник адміністрації Байдена сказав, що Україна не отримає запрошення. В цьому секрету нема, новини в цьому також немає. Але він після цього додав наступне. Натомість для України буде збудовано інституційний міст до цієї мети. Далі без питання. Просто можете прокоментувати? Інституційний міст. Хлопці, ви не отримаєте членство, але буде до цієї мети збудовано інституційний міст.
Ну, ні, ні про яке, ні про яке членство мова не йде, тому це неможливо. Ви розумієте, специфіка НАТО в тому, що е, НАТО приймає рішення не коли не е, більшістю голосів, а одноголосно.
Да,
Тому це навіть потенційно не розглядалося, і я з великим подивом дивився на тих, хто там припускав таку можливість. Щодо інституційності, це надзвичайно важливо. Інституційність передбачає політичну, економічну і фінансову підтримку. Тому що, знаєте, коли ми говоримо про комплекс задач по вступу в НАТО, військова складова, військовий комплекс задач – це двадцять п'ять відсотків.
А це політика, політична система, це економічний розвиток і главенство права. Якщо ми отримаємо таку інституційну підтримку, якою я щось не пам'ятаю, щоб якась країна отримувала, ну це для нас буде надзвичайно важливим кроком вперед. Надзвичайно важливим, і це допоможе нам в майбутньому стати надзвичайно, ну скажімо так, рівноправним членом Альянсу. І визначати певну, певною мірою політику Альянсу, хоча б в цій частині світу. Тому такі заяви коштують значно більше, ну, якихось декларативних заяв, що там Україна буде членом НАТО. Ми і так знаємо, що Україна буде членом НАТО. Але такі е, кроки, які дозволяють нам говорити про те, що буде щось робити це конкретно, ну, я розумію, що той посадовець не міг розказати більше про, скажімо так, створення бази підготовки, бази забезпечення, відпрацювання певних алгоритмів постачання і тому подібне. Такі кроки є для нас надзвичайно важливі, виключно з практичної точки зору. Можна декларувати і нічого не робити, а можна не декларувати і робити багато.
Спасибі величезне, пане Сергію, за цей ефір. Як завжди, дуже класно у нас з вами вийшло. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Всього найкращого, до побачення.